Є душі, які приходять у втілення не вчитися, а пригадати, як створюється світ. Леонардо да Вінчі був однією із них. Він не просто малював, він пам'ятав. Його душа знала те, що більшість людей лише відчувають інтуїтивно. Він бачив у формах енергії, у лініях коди, у світлі мову Творця. Він дивився на воду і бачив у ній пам'ять Всесвіту. Кожна хвиля для нього була думкою Бога, що пульсує в матерії. Він чув мову стихій і знав, у кожному русі план творіння. Його винаходи не просто механізми, а спроби дати форму невидимому. Його картини не зображення, а портали між небом і землею. Він не малював людей, він малював душі. Коли да Вінчі креслив коло і квадрат, він не створював геометрію, він пригадував структуру свідомості. Ту саму, яку пізніше назвуть кубом Метатрона, моделлю Всесвіту, у якій усе живе має своє місце і ритм. Леонардо да Вінчі був втіленням свідомості Метатрона, чистого розуму, який бачить гармонію у кожному русі матерії. Тому його мистецтво не просто краса. Це відображення божественного задуму, де форма, рух і час з'єднані в єдину формулу життя. Коли ти дивишся в очі Леонардо, здається, що він бачить тебе не ззовні, а зсередини, бо його погляд – це дзеркало Всесвіту, у якому Бог споглядає самого себе.